Росія презентує свій штучний інтелект — іі-ван. Журналісти питають: «Ми ж іі-ване, яка твоя головна функція?» «Служу Путіну». А друга функція? Якщо перша не спрацює — самознищення. Другий анекдот. Росіяни створили штучний інтелект — іі-ван. Запустили, питають: «Йоч іі-ване, що ти вмієш?» «Зламувати холодильник, голосувати за Путіна і шукати НАТО під ліжком». А щось інтелектуальне? Так, я можу відрізнити чіп від ковбаси, але не завжди. Новини з паралельної реальності. Москва. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Російський штучний інтелект іі-ван вперше здобув самосвідомість і одразу зізнався Еф Ес Бе. Тепер він під наглядом, але щасливий. Його перепрошили в патріота. Роскосмос презентував прорив. ШІ іі-ван самостійно написав твір «Як я не вмію думати самостійно». Журі вручило йому медаль за лояльність та безініціативність. Другий Іван увійшов до топу найрозумніших систем Росії. На першому місці електрочайник, бо хоч щось кип'ятить. Інновація року. Прик Іван навчився розпізнавати фейки і автоматично виводити їх на федеральні канали. Російський ШІ Іван встановив новий рекорд, пройшов тест Тюрінга і завалив його, бо кожного разу відповідав «Це все».